А пане Сергію, розкажіть ви як міський голова Житомира, да, на цій конференції. По-перше, чого очікуєте і які питання будуть тут розглядатись, які ви маєте, хочете і послухати і взяти участь? І друге, про ситуацію у Житомирі і те, яким чином ви входите у осінньо-зимовий період, як у вас з електроенергією і з опаленням, чи очікуєте на проблеми і як місцева влада буде реагувати і готуватись до цього?
Ну, по-перше, давайте з більш простого, з опалення. У нас не було майже відключень світла в 22-23 році сезонні, і на сьогодні теж майже немає відключень, бо в свій час була побудована там сонячні станції великої потужності, які сьогодні підпирають Житомир і дають можливість нам не виходити за ліміти. Ми декілька років, вже 6 років займаємося модернізацією комунальних підприємств, теплокомуненерго, побудований і ТЕЦ, яка дає тепло і електроенергію за гроші Швейцарії і кошти бюджету, декілька приватних котелень великої потужності. Сьогодні ми тут представляли разом з Укренерго проект будівництва сміттєспалювального заводу.
Угу.
Я думаю, що це був би перший проект, буде перший проект в Україні, бо під час війни ми запустили в роботу сміттєпереробний завод. І саме під час війни, десь в квітні 22-го відкрився в нас <laughs> сміттєпереробний завод.
Вже під час війни.
Тому в нас більш-менш нормальна ситуація. Завдяки допомогі USAID ми змонтували дві газопоршневих машини за рахунок приватного інвестора. Зараз пропрацьовуємо, і до кінця цього року ми маємо запустити ще 33 мегаватта потужності на газопоршневих машинах. І на водоканалі сьогодні будуються сонячні станції для об'єктів саме водоканала, бо вони мають свої підстанції, баланс землі. І
Тобто будуть заживлені і котельні, і водоканали, насосні станції, різні станції.
це сонячні станції, це стосується об'єктів тільки водоканала. Теплокомуненерго це більше газопоршневі, бо там ми будемо знімати ще додаткове тепло, більш дешеве тепло для нашого споживача.
А як зараз зі світлом у житомирян?
У нас все нормально, світло є.
І не виключалося всі ці часи? Це завдяки зусиллям вашої...
Це різні зусилля, і в нас так само, як до інших міст, доводяться ліміти, вони жорсткі, але ну, якщо взяти освітлення, наприклад, в місті Житомирі, все освітлення ми замінили на світлодіодне ще в 17-му чи 18-му році, і якщо в економному режимі, то це 360 кіловат на все місто. Ну, це дуже низько.
Ну, скільки годин немає світла там у періоди цих графіків?
В нас зі світлом все нормально.